Рештки радянських генералів та офіцерів з Центрального парку культури та відпочинку перепоховають. Монумент над братською могилою визнали пам'яткою історії місцевого значення, тож нині розпочали його підготовку для перенесення.
З початком повномасштабного вторгнення в Україні всерйоз задумались над існуванням радянської символіки. Від бюстів та постаментів, що пов'язували з країною-агресором, позбувались по-різному. У Чернівцях лише нині розпочали демонтаж пам'ятника радянським військовим. Рішення про перенесення монументу з Центрального парку культури та відпочинку ухвалив виконавчий комітет Чернівецької міської ради у квітні дві тисячі двадцять третього року.
Демонтаж з метою перенесення пам'ятки історії місцевого значення братської могили на територію буде перенесено на територію історико-культурного заповідника на вулиці Зеленій. З подальшою ексгумацією ми отримали всі дозволи на зазначені роботи. Розроблялась на початку документація науково-проектна на основі громадських обговорень, слухань. Так само погоджена Міністерством культури, ми отримали дозвіл Міністерства культури та інформаційної політики України. На ексгумацію недавно отримали дозвіл від Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій. Департаментом транспорту заключено договір зі спеціалізованою організацією з міста Івано-Франківськ, яка буде займатися вже самим процесом ексгумації.
Роботи планують завершити за місяць. За словами фахівців, лише перепоховання обійдеться місту в тридцять-п'ятдесят тисяч гривень. Скільки грошей витратять на відновлення та перевезення пам'ятника, наразі невідомо. Раніше повідомляли, що на ці роботи у бюджеті закладено сто тисяч гривень. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.